Друзі, вітаю вас всіх на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і з нами Анна Атаманова. Вітаю.
Вітаю.
Ми продовжуємо дивитися для вас міста. Нагадаю, ми їх відбирали більше з прямого ефіру, який у нас пройшов у середу. Наступний буде також у середу. Ставте собі нагадування і переходьте, пишіть своє місто, ми обов'язково продивимось. І давайте вже традиційно, мабуть, почнемо випуск з Київщини, тому що, звісно ж, більше всього людей питає саме це місто. А як ви скажете, ситуація по обстрілах, наскільки небезпечно буде в Києві наступного тижня?
Да, до речі, я хочу сказати, що скоро ми будемо вже класти мапу Росії і дивитися там, коли будуть уже прильоти, <laughs> не тільки в нас. <laughs> Бо вони про свої прильоти нікому не розповідають, <laughs> а вони є.
Угу. Нам головне розповідати про їхні прильоти вже постфактум, знаєте, щоб залишалась загадка.
Так. Так. Жартую, звісно. Про це їм ніхто не буде говорити.
<laughs> Ну, да.
Так, Київ. У мене постійно йде загроза від води. Так, знову я бачу якийсь цікавий момент. Азія, Азія, Білорусія. Щось задумала Білорусія. Десь Білорусія або зброю якусь візьмуть проти України. Захист ще сильніший, але загроза є. Так, на яке число? двадцяте, двадцять четверте, двадцять восьме. Обстріли. Збирають ракети.
Угу.
Такі ракети, що ми з ними не вправляємо, ми навпаки, ще швидше їх будемо відбивати.
Угу.
Просто при відбиванні, влучанні, і я бачу, що, <clears throat> як про це казати чи ні, я думаю, напевно, не скажу. Київщина. Ага, бачите, сила. В мене в моєму випадку це показує, що будуть летіти дрони, шахеди.
Так, мирна звістка. Щось нам принесе наш президент, цікаве, класне, ще дві країни, про ще дві країни, якісь союзи мають бути.
Угу.
Так. Сонце. Так, бачите, будуть карти закохані домовленості. Домовляться із Польщею, там будуть, що стосується шляхів дороги, буде вирішено це питання. Вже, можливо, в новинах вже таке є. Так. Мені через тиждень запис на інших каналах, а мені там пишуть, що Атаманова розповідає новини. <laughs> Мені приємно, <laughs> коли так пишуть. Повішений карта. Ну що, будемо відбивати. Туз келихів. У нас сильний захист Київ, Київщина. Але при відбиванні можуть бути влучання, високі етажі, багатоповерхівки. Жінка під загрозою літня. Десь шістдесят, шістдесят з чимось. Так, мобілізація. Активно будуть мобілізувати в Києві хлопців. Мобілізація, вирішення якихось, якісь моменти, мобілізація. Угу. Юридична установа. Біля юридичної установи світлого жовтуватого кольору. Карта Страшний суд. Росія задумала обстріл підзбирати, підзбирати а, ракети. Не наші, не їхні ракети, ракети або з Білорусі. Щось з Білорусі має бути. Слухайте, а військові не можуть бути в них залучені?
Військові білоруські в Росії.
Угу.
Я думаю, що це цілком можливо, тому що Білорусь постійно якось приймає участь, хоч і не прямо у війні.
Ось. Угу.
Тож я думаю, що навряд чи це саме ракети з Білорусі, вони так не виготовляють, а от військові цілком ймовірно.
Удар, сильний якийсь удар. Або знову будуть залякувати шантаж. От прям чітко мені йде шантаж, погроза.
Угу.
Страшна погроза йде. Жінка в небезпеці. Через днів дев'ять десь. Погано зараз ще дивитись, проглядати дати на початку року. двадцяті числа. Десь двадцять, двадцять один, двадцять два, от там потрібно дивитись. І я бачу, що росіяни дуже будуть тиснути, щоби домовлятися з ними. П'ятий місяць. Знову я кажу одне й те саме, що п'ятого місяця щось буде таке. П'ять, п'ятірки.
п'ять, п'ять, чотири, двадцять чотири, п'ятий місяць. двадцять четвертого року, п'ятий місяць.
Угу.
Будемо Україну прям витягувати. Ризик іде сильний. Київщина, які райони? Лівий берег мені йде. Солом'янський, Дарниця. Я про це кажу постійно і, ну, збувається, на жаль.
Угу.
Правий берег пролітати, але відбивати будуть. Будуть відбивати. У нас багато зараз з'явилося для київлян приємна звістка, що будемо в польоті збивати.
Угу. Дуже гарно. Я сподіваюся, що так і буде, що все відіб'ємо, навіть якщо щось буде. Якщо нічого не буде, то через тиждень ми посміємося <laughs> над цим. А
Скоро ці дрони з України полетять туди і сюди.
ось це, чого ми дуже чекаємо, але коли це буде, ніхто нікому не скаже. А, давайте рухатись далі. Житомир, Житомирщина. Так цікаво, що там буде наступного тижня.
Хмельниччина, Нака, Чернівці, Чернігівщина, Кіровоград, Кривий Ріг, отам буде також. Житомир, Житомирщина. Якось трошки затише, так як ми й казали, що буде тихіше, а потім може бути.
Угу.
Пролітати може якісь або а, літаки, щось буде літати, люди будуть чути. Там, де села, ліса, села, ліса, дороги.
Тобто більше як якась транзитна а, історія.
Да, але карта небезпеки ще не вирішили, хочуть а, поцілитися десь, а, закидати ракетами, може, двадцять шостого числа, ну приблизно на сьогоднішній день, так в них є в думках. А, карта, гроб-карта випадає, коли можуть бути жертви. А, і туди мають привезти скоро також відомого з Житомира, з тих країв, відомого військового, на жаль.
Угу. А ви казали міста на К, давайте подивимось Кривий Ріг, як там буде.
Угу. Кривий Ріг.
В Кривому Розі е, часто неспокійно буває, от зараз.
Часто так і буде. Буде неспокійно. Багатоповерхівки знову ідуть картинки, жінки. Жінки в небезпеці.
Карта диявола, карта, ну, погана карта. Обережно. Особливо ножі три жінки. І одна молода десь підліток. Дівчинка десь років дев'ять, <clears throat> одинадцять на вигляд. Маленька.
Угу.
Може дуже, от я бачу картинку, боїться злякатись двері. Вона буде сама тоді вдома і буде стукати дуже в двері. У кого діти залишаються самі, дивіться їм ключі, бо вони в паніці можуть їх згубити. Навчіть, як поводитись з діткам, тому що, ну, це потрібно уважно до цього ставитись. Якийсь обвал, я бачу, приміщення, десь може бути старе таке коричневого кольору, чи, чи гуртожиток, чи таке, типу, як хрущовка. Десь може тріщина піти з потолка. Зараз я відчуваю, що от постійно дивиться мій канал жіночка літня, і, і в неї постійно от щось тече, труби проривають. <laughs> Вона на мене дивиться і, і от постійно думає, що це, може, щось, якісь там барабашки, чи що у вас. Ні, це не сусіди вас і не барабашки, це просто труби вийшли вже з віку. Не, так не хвилюйтесь. Вам потрібно десь скаргу написати, щоб полагодили, тому що дійсно може бути потім проблема велика.
Угу. А, дякую дуже за Кривий Ріг. Давайте продовжимо також міста на К. А, під час прямого ефіру була у нас дівчинка Віка, яка дуже хотіла дізнатися, що буде в Кременчуці, яка доля Кременчуга, Кременчука а, там на найближчий тиждень.
На найближчий тиждень мені показує десь на чотири тижні.
Угу.
Такий період. <clears throat> Там зараз стоїть дух природи. Він тримає це місто. Такі, знаєте, як з каміння, землі і вугля. Так я його бачу. <clears throat> А, так. Кременчук, Кременчук. На найближчий час чи буде загроза?
Так. Ну, от на самий-самий ближчий час ні. Але мені постійно показує одну і ту саму ситуацію, щось іде небезпечно від води. І там, а, ні, загалом, зараз такий період, хвилі знову йдуть. Люди, дивіться за тиском, за а, серцем слідкуйте. Обов'язково. Перевіряйте тиск, навіть хто не відчуває, бо багато буде скорих викликів від серцевих нападів. Тиск, серце – це такий вірус зараз ходить, що дуже шкодить серцю. Хто сердечний, хто а, страждає тиском, будьте уважні.
Аня, я вам дуже дякую за детальний розгляд міст. Якщо вашого міста не було, приходьте до нас вже післязавтра в прямий ефір, залишайте в коментарях своє місто, і ми обов'язково його продивимось. Аня, дякую, що були сьогодні з нами.
Дякую, що запрошуєте.
І дякую вам, друзі, що доєдналися до нашого ефіру. Я нагадую вам, що в описі до цього відео ви можете знайти сайт Анни Атаманової, ознайомитися з асортиментом, взагалі, що там є, там дуже багато чого цікавого, завжди можна знайти щось для себе. І найголовніше, це унікальна колекція «Українське таро. Золото України», це колода від Анни Атаманової. Дякую, що були з нами. До зустрічі!
До зустрічі, ми вас любимо і нехай вас янголи-охоронці збережуть. А якщо в когось є якісь запитання стосовно містичних якихось подій, звуків, грюків, пишіть в коментарях, ми будемо розглядати і вашу дату народження. Дякуємо.